Після оголошення заповіту в залі запанувала напружена тиша. Родичі покійного з усіх сил намагалися зберегти поважність. Першим не витримав невисокий пан у чорній краватці. «Це нечувано!» – гнівно викрикнув він та залишив зал. Майже все своє величезне майно, близько 100 мільйонів доларів, великий винахідник Альфред Нобель залишив фонду, який щорічно повинен присуджувати 5 премій вченим, які здійснили фундаментальні відкриття в галузі фізики, хімії, медицини, а також видатним миротворцям та письменникам. Родичам Нобель залишив лише мізерні 2 мільйони. Альфред Нобель займався хімією та оптикою, біологією та медициною, літературою та механікою, але увійшов в історію як винахідник динаміту. Запеклий пацифіст, він створив речовину, яка забрала життя величезної кількості людей. Доля піднесла талановитого винахідника Альфреда Нобеля на професійний Олімп, але примусила заплатити за це велику ціну. Альфред Бернхард Нобель народився 21 жовтня 1833 року у Стокгольмі. Після пожежі, у якій вщент згорів родинний маєток Нобелів, голова родини Еммануїл Нобель вирішив шукати щастя в Росії. У 1842 році сім'я переїхала в Санкт-Петербург. З часом Нобель-старший побудував тут завод, який виготовляв шпали, рушниці, міни і навіть парові двигуни. Справа виявилася досить прибутковою, і він зміг здійснити свою мрію – дати дітям блискучу освіту. Альфред любив фізику та хімію, знав 5 мов, захоплювався літературою і певний час навіть сам писав вірші та п'єси. Несподівана фінансова криза примусила родину Нобелів повернутися у Швецію. Вони оселилися у родинному маєтку під Стокгольмом. Альфред долучився до роботи батька по дослідженню вибухових речовин. Особливо його цікавив потужний, але надзвичайно небезпечний в поводженні нітрогліцерин, який вибухав від найменшого поштовху. Альфред вигадав практичний детонатор, що дозволяв уникати випадкових вибухів. Проте, не дивлячись на застереження, експеримент закінчився трагічно. 3 вересня 1864 року в Стокгольмі пролунав потужний вибух. 100 кілограмів нітрогліцерину, які зберігалися на фабриці Нобелів, перетворили її в руїни. Під час вибуху загинув 20-річний брат Еміль.
Проте трагедія не примусила Альфреда відмовитися від експериментів. Він просочив рідким нітрогліцерином простий адсорбуючий матеріал. Палички цієї суміші, які отримали назву динаміт, вже не вибухали самостійно. Динаміт стали використовувати при прокладанні тунелів та шахт, каналів, розчистці русел річок. Бізнес Нобеля стрімко пішов угору. Його підприємства перетворилися на світову мережу корпорацій та синдикатів. Винахідник не хотів, щоб динаміт застосовували у військових цілях. Він наївно припускав, що вже саме існування такої страшної зброї примусить людей припинити озброєні конфлікти. Коли ворогуючі сторони зрозуміють, що вони в одну мить можуть знищити один одного, люди відмовляться від ведення війни, не один раз повторював Нобель. Видавці довго вмовляли Альфреда Нобеля написати свою біографію, проте він вважав цю ідею безглуздою і нікому не потрібною. Це справа знаменитих вбивць та акторів, говорив Нобель. У мене не вистачає часу на роботу, а зрештою можете публікувати. Ось моя біографія. Нобель бідна, напівжива істота. Перевага – тримає нігті в чистоті і нікого не обтяжує. Недоліки – відсутність сім'ї, велике терпіння, слабке здоров'я, але гарний апетит. Найбільший гріх – відсутність любові до багатства. Хіба цього недостатньо для смертного? Дійсно, доля багато дала Альфредові, але відмовила йому в особистому щасті. Зовнішньо привабливий, він мав успіх у жінок, але ніколи не був одружений і не мав дітей. Йому нікому було передати свій величезний спадок. Вже на сьомому десятку років Нобель захопився юною 20-річною квіткаркою Софі Гес, з якої, подібно до Пігмаліона, вирішив створити жінку своєї мрії. Але Софі була лінивою і не бажала займатися із найнятими для неї вчителями. Натомість їй подобалося називати себе мадам Нобель та витрачати гроші багатого коханця. Останні роки життя Нобель провів на своїй усамітненій віллі в Сан-Ремо, яка була оточена апельсиновими деревами. Його і без того слабке здоров'я все погіршувалося. З'явилися болі в серці та безсоння. До того ж він довгі роки страждав на фобію, його мучив страх бути похованим заживо. Цей стан розвинувся у Нобеля після того, як дядько розповів йому історію про російського письменника Гоголя, якого нібито поховали у стані летаргічного сну. Коли лікарі виявили у Нобеля грудну жабу, він намагався закінчити всі свої справи і склав заповіт, за яким більша частина майна передавалася для створення фонду Нобеля. 10 грудня 1896 року Альфред Нобель помер.
Але заповіт короля динаміту був виконаний. От вже більше 100 років королі Швейцарії особисто вручають Нобелівські премії, які вважаються найпрестижнішою в світі оцінкою наукових досягнень, літературної творчості та внеску в справу миру.